Якщо ваша компанія ще не зареєстрована у системі Deals, вам потрібно її зареєструвати. Для цього натисніть на формі входу на «Зареєструйтесь». Після цього ви потрапите на форму реєстрації, де ви можете обрати, яким саме шляхом буде виконуватись реєстрація – за реквізитами або за КЕП. Якщо було обрано шлях реєстрації по КЕП, користувачу необхідно вказати тип КЕП, який він використовує, і виконати необхідні дії по зчитуванню КЕП. Після зчитування КЕП певна інформація вже буде заповнена у формах, у формі реєстрації, а деяку інформацію потрібно вказати, а саме електронну адресу, логін, посаду, номер телефону, ознайомитись з ліцензійним договором та політикою конфіденційності. Після цього натиснути «Продовжити».